Правила дорожнього руху України, білет номер сорок. Перше питання. Чи дозволено водієві сірого автомобіля в'їхати на реверсивну смугу так, як показано на малюнку? один. Заборонено. два. Дозволено. Правильна відповідь номер один. Заборонено. В'їжджати на реверсивну смугу дозволено лише після проїзду сигналів світлофора, що дозволяють рух. Друге питання. Чи дозволено пасажирам відкривати двері транспортного засобу з боку тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи узбіччя? один. Дозволено лише з дозволу водія. два. Дозволено, переконавшись, що транспортний засіб зупинився біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи на узбіччі. три. Заборонено з лівого боку. Правильна відповідь номер два. Пасажирам дозволено відкривати двері транспортного засобу біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи на узбіччі, лише переконавшись, що транспортний засіб там зупинився. Третє питання. Який попереджувальний сигнал вмикається під час руху на всіх транспортних засобах колони у світлий час доби? один. Проблискові маячки оранжевого кольору. два. Протитуманні фари. три. Денні ходові вогні. чотири. Ближнє світло фар. п'ять. Ближнє світло фар або денні ходові вогні. Правильна відповідь номер чотири. Під час руху колони на всіх транспортних засобах в світлий час доби вмикається ближнє світло фар. Четверте питання. Які попереджувальні сигнали вмикаються на транспортних засобах під час буксирування у світлий час доби? один. На обох транспортних засобах вмикається аварійна сигналізація і ближнє світло фар. два. На обох транспортних засобах вмикається лише аварійна сигналізація. три. На транспортному засобі, що буксирує, вмикається ближнє світло фар, а на тому, що буксирується, аварійна сигналізація. Правильна відповідь номер три. Під час буксирування в світлий час доби на транспортному засобі, що буксирує, вмикається ближнє світло фар, на тому, що буксирується, аварійна сигналізація. П'яте питання. Які попереджувальні сигнали повинні бути увімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено правилами дорожнього руху? один. Ближнє світло фар. два. Аварійна світлова сигналізація разом із ближнім світлом фар. три. Аварійна світлова сигналізація.
Правильна відповідь номер три. Якщо транспортний засіб рухається з несправностями, з якими дозволено рух згідно П Д Р, то на такому транспортному засобі повинна бути увімкнута аварійна світлова сигналізація. Шосте питання. Яка швидкість обрана правильно під час руху в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості? один. При якій гальмівний шлях дорівнює або не перевищує видимості в напрямку руху. два. При якій водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. три. При якій гальмівний шлях перевищує видимість за напрямком руху. Правильна відповідь номер два. Швидкість обрана правильно під час руху в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, якщо водій має змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Сьоме питання. У яких випадках вам дозволено обгін на перехресті? один. Дозволено, якщо, на перехре... якщо перехрестя регульоване. два. Дозволено, якщо ви знаходитесь на головній дорозі. три. Дозволено, якщо перехрестя розташоване поза населеним пунктом. чотири. У всіх зазначених випадках. п'ять. Обгін на будь-якому перехресті заборонено. Правильна відповідь номер п'ять. Обгін на будь-якому перехресті заборонено. Восьме питання. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути ввімкнені на гужових возах під час руху в темну пору доби, незалежно від ступеня освітлення дороги? один. Досить наявності встановлених світлоповертачів. два. Ліхтарі. Правильна відповідь номер два. Під час руху в темну пору доби, незалежно від ступеня освітлення дороги, на гужових возах повинні бути ввімкнені ліхтарі. Дев'яте питання. У якому режимі у вас повинні бути ввімкнені фари при зустрічному роз'їзді вночі? один. В режимі дальнього світла. два. В режимі ближнього світла. три. У режимі протитуманних фар. Правильна відповідь номер два. При зустрічному роз'їзді у обох водіїв фари повинні бути в режимі ближнього світла. Десяте питання. Під час руху на спуск на вашій смузі руху виникла перешкода. Як ви роз'їдетесь із зустрічним транспортним засобом? один. Поступитесь йому дорогою. два. Маючи перевагу в русі, проїдете першим. Правильна відповідь номер один. Під час руху на спуск на вашій смузі виникла перешкода, то ви повинні дати дорогу зустрічному транспортному засобу. Одинадцяте питання. З якого віку дозволено навчатись водінню автомобіля?
Правильна відповідь номер два. Навчатись водінню автомобіля дозволено з шістнадцяти років. Дванадцяте питання. До маршрутних транспортних засобів, транспортних засобів загального користування належать один. Трамваї, тролейбуси, автобуси, метрополітен. два. Транспортні засоби з кількістю місць для сидіння не менше ніж сімнадцять, з місцем водія включно, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. три. Автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають певні місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. Правильна відповідь номер три. До маршрутних транспортних засобів належать автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають певні місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. Тринадцяте питання. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки поза населеними пунктами на відстані один. п'ятдесят — сто метрів, два. сто — триста метрів, три. сто п'ятдесят — двісті метрів, чотири. сто п'ятдесят — триста метрів. Правильна відповідь номер чотири. Поза населеними пунктами попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки на відстані сто п'ятдесят — триста метрів. Чотирнадцяте питання. Де повинні перебувати пасажири у разі буксирування транспортного засобу способом часткового навантаження? один. В обох транспортних засобах. два. Тільки в кузові вантажного автомобіля, що буксирує. три. Тільки в кабіні і кузові автомобіля, що буксирує. чотири. Лише в кабіні автомобіля, що буксирує. Правильна відповідь номер чотири. Під час буксирування способом часткового навантаження пасажири можуть перебувати лише в кабіні автомобіля, що буксирує. П'ятнадцяте питання. Проїжджаючи дане перехрестя, водій сірого автомобіля повинен один. Дати дорогу обом автомобілям. два. Дати дорогу тільки зеленому автомобілю. три. Проїхати перехрестя першим. Поглянемо на малюнок. Бачимо дорожній знак «Головна дорога» з табличкою «Головна дорога змінює напрямок». Сірий автомобіль рухається ліворуч в напрямку головної дороги. Тому він повинен проїхати перехрестя першим. Правильна відповідь номер три. шістнадцяте питання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні Подивимось на малюнок. На даному перехресті не встановлено жодних знаків, світлофорів, а також відсутній регулювальник. Це означає, що це перехрестя рівнозначних доріг. Виходячи з цього, трамвай має перевагу, він поїде першим. Далі. Зустрічний автомобіль повертає ліворуч, тому він нас пропускає. Тому ми проїжджаємо це перехрестя після трамвая. Правильна відповідь номер два. Дати дорогу тільки трамваю. сімнадцяте питання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Знову ж таки, поглянемо на малюнок. Знаки пріоритету відсутні, світлофор відсутній, покриття на дорозі однакове. Це перехрестя рівнозначних доріг. Проїжджаємо це перехрестя за перешкодою праворуч. Червоний автомобіль для нас перешкода праворуч. Ми його пропускаємо. Тому правильна відповідь номер два. Дати дорогу червоному автомобілю. вісімнадцяте питання. Чи зобов'язаний водій перевіряти технічний стан транспортного засобу перед виїздом? один. Зобов'язаний тільки після тривалої стоянки. два. Зобов'язаний тільки при наявності відповідних знань і рівня кваліфікації. три. Зобов'язаний в будь-якому випадку. Правильна відповідь номер три. Водій зобов'язаний в будь-якому випадку перевіряти технічний стан транспортного засобу перед виїздом. дев'ятнадцяте питання. По якій траєкторії рухається причіп легкового автомобіля при проходженні повороту? один. Далі від центру повороту, ніж траєкторія руху автомобіля. два. По траєкторії руху автомобіля. три. Ближче до центру повороту, ніж траєкторія руху автомобіля. Правильна відповідь номер три. Причіп легкового автомобіля при проходженні повороту рухається ближче до центру повороту, ніж траєкторія руху автомобіля. Це ми, це ми можемо поглянути на цьому малюнку. Траєкторія руху автомобіля зеленими пунктирними рисками, а також траєкторія руху причепу відносно центру повороту червоними рисками. Ми бачимо, що прицеп під час повороту рухається ближче к центру повороту. Правильна відповідь номер три. Двадцяте питання. Чи має право водій виїхати на трамвайну колію зустрічного напрямку для повороту ліворуч? один. Має, два. Не має. Правильна відповідь номер два. Виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку завжди заборонено.